Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде рубрика на продажу. Нових заходить чотири нових автомобіля і покажу скидку на один старий автомобіль. Зараз дочекайтеся, просто тому що бомбова, якщо хтось бруто ціну шукає для Німеччини чи для Європи взагалі B вісім Passat, зараз буде по класній ціні, реально такої ціни немає. Зараз покажу, скину, але дочекайтеся, підемо по новим тачкам, які до нас прийшли нові. Давайте ось будемо дивитися. Перший Passat B вісім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Ну це, скоріше всього, перекуп варіант, триста тридцять пробігу по машинці. Ну, я скажу так, її відполірувати, відчистити, до речі, цей синій такий колір, класний він виглядає, іменно він перламутр, це не ізолента, ну він виглядає бомбово. Його наполірувати, ямок в нього трошечки є з тієї сторони, декілька ямок, яких треба підкатати. Покришки багажника немає, ось тут в цій зоні є трошечки від, від відкривання дверей сусідньої машини на парковках. А так полірнути триста тридцять пробігу. Коротше, сьогодні Святослав, наш Святослав, який оце зараз буде це відео, він монтує, ви з ним дуже часто спілкуєтесь. Він сьогодні був на Чапаєвці в Києві на автобазарі. І він аналізував, походив про себе, він каже, слухай, каже, та там нема з рідними пробігами автомобілів. Каже, ми дивимося, ми показуємо, каже, пробіги триста-триста п'ятдесят тисяч, у нас ручки і рулі виглядають краще, чим там якісь стоять машини там сто сімдесят сто вісімдесят пробігу. Ну, тим паче, подивіться на сидіння автомобіля триста тридцять пробігу, на цю сідушку. Тут, блін, хороший перекуп, будемо казати, сто вісімдесят, братан! сто вісімдесят пробіга, не більше. Звичайний руль, круїз-контроль у нас, двохзонний клімат, датчик дождя, безключовий запуск. Ну, всі такі ж, як в нас були до цього Пассати. Хімчистка, поліровка. У нього ось фарбованих, друзі, два елемента. Нові від ось тут в це ребро зробили переход і донизу пофарбували. Тут цих два елемента робилося в нього. Ну, нічого страшного там такого не було. Вона рахується безаварійна. От, тому ось такий перший варіант. Ціна в нього сім тисяч чотириста євро, друзі. сім тисяч чотириста ціна такого автомобіля. сім тисяч чотириста B вісім Passat. Ми B сім не завжди можемо знайти в такі гроші. Пішли далі, друзі. І так, друзі, значить, B вісім ми поклали Passat, переходимо у нас номер два. Сьогодні Ford Mondeo, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Блін, в нього тут, він весь в рідній фарбі, повністю в рідній фарбі. У нас, до речі, всі остальні автомобілі всі в рідній фарбі, да? Да. Він повністю в рідній фарбі, але тут десь ось в нього були приперлися і в нього замочок не пристає, нічого ну, страшного такого нема, треба буде виправити. От єдиний нюанс, є декілька царапинок по машині, можна буде так знайти. Ось тут вм'ятинка легенька, яка викатується П Д Ром. Такого, такого, такого більш страшного нема. Ну, поцарапане, ось тут двісті тридцять пробігу. Це вже починаються автомобілі для тих, хто шукає для себе. Він один і п'ять дизель іде. А, ось тут покажи, Валерчик, ось цей косячок.
Тут то щось поцарапали ось цю резиночку. І ось тут то такі трошечки резиночка. Чи то він поплавилася, чи від чого. Ось такий якийсь нюанс від сонця. Можливо, це вже автомобілі йдуть для тих, хто шукає для себе, тому що ну, двісті тридцять пробігу, подивись, покажи, ну, блін, на ці сидіння. Ну, у них вон сто тисяч пробігу. Хоча руль ось тут трошечки, бачите, від руки, ось тут в цій зоні трошечки руль підтерся. Блін, ну у нього бомбова ціна, друзі. В Україну у нього буде шість чотириста, шість п'ятсот ціна нето, п'ятнадцятий рік, десять триста, десять п'ятсот це приблизна ціна. В доларах, це я вже в долари перевів. Святослав вам зараз вставить, ви побачите, диски тормозні, передні, задні, нові повністю. Ковпаки є, заводиться, каталися, щеплення робимо, ну просто як в нової машини. Реально приємно все. Підігріві сидінь, ну блін, ну це Mondeo, друзі, він, ну вона прикольна машина. Ну це гроші на сьогоднішній день без сьомого Passat. Але це вже машина з п'ятнадцятого року, які йдуть в технологіях вище, вона мені, мені здається, буде багато приємніше. двісті двадцять шість тисяч, нема навіть двісті тридцять, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Якщо комусь цікаво такий Mondeo, хто хоче, його, звісно, на титани бомбанути, резина. Резина, до речі, в класному стані. На, тут вони ще машини не прибиралися, не чистилися, їх привести до порядку, вони будуть, будуть реально хорошо. Ось тут пластик, покажи, поцарапаний на кришечці. Ось тут в цій зоні. Так, це в них ось це так воно йде. Так, з Mondeo закончили, ставимо. Друзі, до свіжака. Реальний свіжак. Оце така машина, коли временами тако стоїш, коли її побачив, думаю, блін, може б і собі таку лишити. Коротше, дев'ятнадцятий рік на топовій оптиці, подивіться, вже солідна бомбова оптика топова, класна просто. Подивіться на цей, на ці фари, як він виглядає. дев'ятнадцятий рік, два літра дизель на Д С Г. Просто правильний, просто правильний гольф. Ставити його просто на титани кидати треба, і все, резина, ну, стан хороший тут резини, десь свіжакова така. Тормоза, я дивлюся, ні, є вироботка спереді, ззаді, ззаді, ззаді також є вироботка не самої першої свіжості. Наклейки, звісно ж, знімаються, це фірма Шпехт. В машини сто сімдесят, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. сто вісімдесят одна тисяча, це просто... Блін, вся в рідній фарбі повністю, що я вам скажу, друзі? Машинка, ну, ляля, собі взяли кататися, це хто для себе шукає також бомбовий класний варіант. Єдиний із нюансів, яких я можу тут сказати, нема круїз-контроля у машини, хоча на автоматі два літра, здається, правильно, з мультирулем, функції, ну, таке звичайне все, що є, там, все, що по автомобілю потрібно. Але дивіться, у нас топова оптика, але у нас немає навіть датчика світла, але є датчик доща. Ось такий ось цікавий варіант. десять двісті нето його ціна. За дев'ятнадцятий рік це взагалі, я вважаю, ну блін, це свіжа машина.
Це останні роки сьомого гольфа. два літра. Ми каталися, тут вже нова D S G сім іде, ця мокра D Q триста вісімдесят один, здається, я вже, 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 вже позабувався. Одним словом, мультимедіа тут також іде вже не сама мінімальна, це середня. Слухай, вони класно грають тут. Є косяк, ось опадло курило якесь пропалили, але цю штучку можна замінити, тобто вона міняється, вона купляється, можна замінити. Так в цілому, в цілому все нормально. десять двісті євро, друзі. Блін. А ну нема таких цін. Зараз можете зайти і подивитися на топові оптики. Перший, який починається, починається щось з одинадцяти п'ятсот чи що, ну, на цих фарах, ледах. Як можна такі леди ставити, а датчика доща не ставити? Скажи мені, Валерчик. Ой, маю від датчика світла. Датчик доща є, датчика світла нема. І так, друзі, четвертий варіант сьогодні. Він такий же, як перший, тільки він весь повністю в рідній фарбі. У нього навіть якихось таких вмятин великих немає, там чогось, щоб тако кидалося в очі. Одна на капотіку десь там є Валерчик, зараз ми підемо, скажемо, тут також немає, його просто помити, почистити, пополірувати, і він новий. Це то для тих, хто шукає для себе, друзі, сто сімдесят, по-моєму, чотири чи сто сімдесят п'ять тисяч всього-навсього пробіг автомобіля. сто сімдесят чотири тисячі. Подивись, покажи його в салоні. Блін, він ідеальний на шкіряному кермові. Круїз, шмуїз є, датчики доща є, у нас все, що потрібно, є, але це хто шукає для себе, друзі. вісім тисяч двісті євро. Ця машина тут навіть трьохзонний клімат, ззаді також клімат є. Зараз Валерчик покаже, ну тут ззаді взагалі нова машина. Її сполірувати, почистити. Диви, навіть коврик їздив. Покажи, Валерчик, сюди. Тут знизу все може бути повністю нове, як почистити. Тут ковричок був. Коротше, оцей, оцей Passat, просто рекомендація бомба. вісім двісті, пф, просто тако дзвоните і говорите: алло, давай. Для себе тачка реально бомбова. сто сімдесят пробігу, представте собі. Ось вони триста тридцять, він безпроблемно від'їздив. триста тридцять, нас такі попадались триста п'ятдесят, триста шістдесят, їх беруть, що в Україні катаються на них по сто тисяч, проблем ніяких немає. А це сто сімдесят пробігу. Тут їздити і їздити. Реально легеньку косметику йому зробили і, і все. Що, що? Ямку? Ну, та там ямка, а, там дві їх навіть, я вже бачу. Ось ось тут о, дві ямочки легеньких є в машині і все.
На сто шістдесят сім, вісім тисяч назад масло мінялося. Тут ще можна тисяч п'ять-десять на цьому німецькому маслові. Ну, десять у нас не їздить ніхто, не десять. От, ну, тисяч чотири-п'ять точно можна від'їздити ще на цьому мастилові. І так, друзі, по сьогоднішніх свіжих варіантах усе. Зараз ми йдемо, я вам покажу ще у нас скидочка, яка буде на один цікавий автомобіль. Пішли. І так, друзі, ось цей Passat вісімнадцятого року, ви пам'ятаєте, він один, коли я своїми очима дивлюся автомобілі, я більше бачу по них, по, по машинах, як, що, де вони виглядають. По відчуттям мені здавалося, що він один із першого піде. По-перше, він ось так, коли проходити в прибор, він весь в рідній фарбі б'ється, в нього був якийсь один косметичний нюанс, але це не аварія, точно, воно не рахується ось тут в зоні, ми ось ці казали, тут стойка, вся оригінальна, все ціле, там нічого взагалі страшного не було, чи то на мойки, чи то ще десь на, чим, на чимось. Ну, нюанс такий, вісімнадцятий рік, двісті сімдесят дев'ять чи двісті вісімдесят в нього пробіг, але він по техніці весь класно їздить, повністю безпроблемно, хороший, чіткий автомобіль, парктроніки перед, зад, круїзи, в нього це все є, всі ці нюанси є, є тому вм'ятинка, ну для кого буде цікаво, друзі, для Європи ціна бруто дев'ять шістсот євро, просто нема такої ціни. Нема ніде в Німеччині для вісімнадцятий рік дев'ять шістсот євро, кому цікаво, машинка може бути ваша. По техніці все, ключі зараз у закритій, якщо комусь буде цікаво, ми покажемо нормально. Тут є там нюанс трошечки на рульові підтертість є незначна і на сідушки є незначна така мінімальна підтертість, але машина вісімнадцятого року, вибачте мене, друзі, це також свіжаковий автомобіль за такі гроші. Тут уже нова, новий моніторчик іде. Він карате показує. Резина, ну, нормальна, тут ще стан. Тормоза. Вироботка невелика, але вона вже постояла, треба трошки прикатати її. Так, для... Ну, не знаю, чи для Зе Се У прям піде, друзі. Ну, дивіться, він хоче за нього десять п'ятсот, дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу. Navara. Блін, вона така, що тут просто з неї можна робити базарний варіант, вона не вбита, ні, ніде нічого. Ось тут легенько на бампері підтерто. В неї бампер здає, а він лопнутий, ось тріснутий. Ось тут підтертість на бампері, і коли сідає водій, там витерта зона ось е, водія і все. Ну така Navara, блін, вона реально свіжакова, чітка, хоче десять п'ятсот, якщо хтось в реалії буде і комусь зацікавлено, ну, там треба його ще там на яких пару сотень там давити, то ще щось, я піду, буду розмовляти. Бо я йому кажу, що дорого, ми для Зе Се У, якщо шукаємо, ми шукаємо там від шести до восьми тисяч, там зачастую люди просять щось таке знайти, тому що то є дорого, але тим паче, хто що хоче свіжакове, кажіть.